Всім недільне вітання, всім, хто в інстаграмі, на Фейсбуці, в групі Вайбері або на Ютубі. Е, Всім привіт. Е, Друзі, ви, так як у нас е, поставки відбуваються майже кожного дня, е, вирішила для вас знімати такі е, інформативні невеличкі відео о- огляди того, що до нас приходить. Е, Так як більшість е, товару, який там для вас актуальний, е, залишається за кадром, тож я вирішила, щоб ви бачили все, що в нас є. Навіть там якийсь е, там білий маркер, наприклад, якого навіть у нас е, е, на сайті його немає. Тож вирішила показувати весь товар. Е, Так, е, сьогодні. Сьогодні у нас є е, FORCE. Е, Я так думаю, що е, презентацію цьому бренду робити не обов'язково, бо його знають всі, особливо ті, хто професійно займається ремонтом автомобілів. Ви знаєте, що він виготовляється в Тайвані, що він надійний, професійний, ну і все ідеально <laughs> виглядає. Так, давайте почнемо з вами з воротка. Ось такий вороток, е, тут довжина шістсот міліметрів, е, квадрат одна друга дюйма. А, До речі, на нього є ремкомплект. Коштує такий ремкомплект двісті сімдесят п'ять гривень. Так, потім е, ось така головка Біта Райт для розбирання головки блоку циліндра на Audi або Volkswagen. Називається ем десять ес. Тут квадрат одна друга дюйма. Так, що в нас ще є? Ось такий набір е, торксів. Вони йдуть п'ятипроменеві е, з отвором. Так, розміри Т С нуль вісім, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, сорок, сорок п'ять і п'ятдесят. Довжина е, двадцять п'ять міліметрів. Так, що ще? Ось такий подовжувач, е, тут сто двадцять п'ять міліметрів <clears throat> довжина і е, квадрат три чверті. Розрізні ключі, е, розміри дев'ять одинадцять або вісім десять. Покупець. Е, Верніше приходить. Так, е, біти квадрат на вісім для масляної пробки. Біти у нас поштучно. <clears throat> Можна придбати не обов'язково десять штук. Так, потім у нас е, біта Торкс Т сім. Так, біта, е, біта е, п'ятипроменева з отвором Т С тридцять. Так, це ж те саме біта квадрат. Головка е, Торкс, е, є профіль, Є десять, подовжена. Так, кардан ударний. Адаптери з отвором на три восьмих. Головка біта сплайн з отвором. Тут квадрат одна друга, М шістнадцять. Головка біта Т двадцять сім. Квадрат одна чверть дюйма. Так, це у нас адаптер.
Зараз дістану, відкрию, щоб вам було видно. Так, це у нас адаптер, адаптер три чверті, я так розумію, на одну другу. Ударний. Головка шестигранна на двадцять сім міліметрів, квадрат три чверті дюйма. Головка ударна, квадрат три чверті, сорок шість міліметрів. Вона коротка. Так, ви знаєте, що головки хромомолібденові, вони підходять на ударний гайковерт, тобто вони не будуть у вас ламатись, розлітатись, тріскатись. Так, ну тут залишилося. А що це? Є ось такий ремкомплект на вороток шарнірний. Так, головка хромванадієва на сорок шість міліметрів, шестигранна, три чверті дюйма квадрат. Головка на тридцять міліметрів, одна друга квадрат, дванадцять грамна. Так, головка на двадцять сім міліметрів, шестигранна, довга, квадрат одна друга дюйма. Це так виглядає сьома. Так, на тридцять міліметрів, дванадцять грамна, подовжена, квадрат одна друга дюйма. тридцять два міліметри, квадрат одна друга і дванадцять грамна подовжена. Друзі, якщо вам подобається такий формат, то поставте, будь ласка, якийсь лайк, коментар або реакцію, для того, щоб я розуміла, потрібно вам, потрібні вам такі відео чи ні.